Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, що є, що буде. Три хвилинки в мене є. Тож, будь ласочка, я... Вау! Це ваші наразі енергії, що буде і на що звернути увагу або порада. Три хвилинки, бо я зараз цей розклад буду орієнтувати і під TikTok. Тож, будь ласка, підписуйтесь, ті, хто на Тіктоці, щоб в мене було більше часу, і тоді я буду робити великі розклади. І так, диявол, да? А, дивіться, тут ну, про насилля, не, ненависть, максималізм, а, як зв'язана воля, да, у вас. Можливо, а, карта каже про вашу впертість в якійсь, в якихось ситуаціях, про спокуси. От, тут, можливо, зустріч з людиною, для котрої важлива тільки її користь, да? Але вам доведеться все ж таки вирішувати разом якісь справи. Це старший аркан, можливо, ви вже тривалий час а, все ж таки в цих енергіях. Дивіться, тут події в житті, на хід яких ви не можете вплинути. Карта каже, тримайте своє его, не давайте собі бути вище за всіх. Пам'ятай, що всі шляхи диявола ведуть в ад. Шістка кубків, що буде після цього, да, яка буде наступна м, життєва ситуація. Тут про конкуренцію, про якісь відсрочки, а, викликані віроломством. Тут, можливо, шахрайство, тож будьте обережними. Карта каже, ви можете прийти до мети не першим, тому що ворог підіймає голову. Будьте обережні. Доведеться пережити, можливо, комусь зраду, обман, зраду, обман та невірність. Відкладіть контракти, небажана зараз купівля нерухомості, можуть бути підробленими документи. Як порада, сімка мечів. Дивіться, тут можливі, а, можливі і обман, і сором, і неприємності. Да? Тут ваша надмерна, надмірна впевненість може призвести до нестабільності в житті. Тобто ви будете гадати, тобто ви можете на своїй надмірній впевненості, а це его, це від диявола надмірна впевненість. Розумієте, ви можете е, себе дати просто обдурити. Тут плани можуть змінюватись, тут неприємності, злі язики, наговори, якісь інтриги та плітки. Тож, будь ласка, любі друзі, тримайтеся світла. А, в дияволі є сила, але її треба навчитися використовувати собі во благо. Его – це теж сила, але якщо воно керує вами, тоді, тоді у вас будуть всі неприємності. Тут треба прокачати свої, себе енергетично, розібратися, зайнятися духовним розвитком. І тоді буде вам щастя, любі друзі. З повагою, Софія.